Є новина, друзі. Трамп погрожує Путіну цікавими часами та посміховисько Лавров. Дослухайте до кінця. Ми живемо в світі інформаційного шуму, і от виходить новина від Guardian, ну, відоме видання, там пишуть, що Трамп якби відмовляється від організації перемовин між Путіним і Зеленським і відходить від цього. Ну, тобто практично катастрофа. Через півгодини виходить пост Трампа. Зачитаю, тому що це важливо. Нечесний, жахливо некомпетентний Байден не дозволив Україні відповісти ударом. Тільки оборонятися. І чим це закінчилося? Трамп, він абсолютно правий, тому що Байден так і робив. Він, ну, стримував і боявся постійної ескалації. Дуже складно, якщо неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбників. Він називає росіян і Путіна загарбниками, що теж є правдою. Це як у спорті, коли у команди є чудова оборона, але їй не дозволяють грати в нападі. Шансів на перемогу немає. Так само і з Україною та Росією. У будь-якому випадку цієї війни ніколи б не сталося, якщо б я був президентом, нульові шанси. І далі, попереду цікаві часи. Ну, тобто він анонсує щось погане для росіян. Далі він видає дві фотографії, де порівнює себе, ну, свій саміт з Путіним, де він теж тикає йому якби в груди, з самітом Хрущова і Ніксона, де Ніксон сказав, що американці багаті, ми живемо добре, а ви тут бідуєте, і Хрущов його послав якби нахрін. Тобто він показує, що він такий самий, як Ніксон, і він може протистояти Путіну. Наступний пост. Це інформація тої самої Guardian про те, що в Білому домі насміхаються над Лавровим, тому що, ну, реально ці заяви його 3 дні, які він робить, ці заяви — це просто посміховисько, тому що він каже, що Росія хоче бути гарантами безпеки. Правильно сказав Зеленський, ніяка ні Росія, ніякий не Китай, це Україна буде вирішувати, хто буде гарантувати безпеку, ну точно не агресор і не ті, хто агресору допомагає. І з цього в Білому домі сміються, і це прямо видають в ЗМІ. Тобто, ну, якби це вже не дипломатія, це вже якби показують росіянам їхнє місце, що з ними буде. І щось воно відбудеться, про це говорить, до речі, Трамп. Росіяни, в свою чергу, видають інформацію в Reuters, ну, тому що я думаю, що це стаття ними вкинута, що Путін не погодиться на зустріч з Зеленським, поки Україна не відмовиться від вступу в НАТО письмово, не віддасть Донецьку область, не зобов'язається, щоб на території України не було іноземних військ. І тоді потім Путін може подумати повернути частину окупованих територій, ну і зупинить війну по лінії фронту, така як зараз є. Повернути окуповані території, так думаю, що це Харківська та Сумська область, оці невеликі кусочки, які вони там тримають зараз. І про що нам це все говорить? А це нам говорить про те, що Путін дав обіцянку Трампу зустрітися з Зеленським. На Алясці він пішов на всі вимоги Трампа, сказав, що не буде ультиматумів, давайте говорити. Путін на все погодився, навіть ж була ця історія, що Трамп виходив, вставав, і Путін його попросив залишитися по Донецькій області. Тобто він відмовився від умови для зустрічі, щоб йому віддали Донецьку область. Зеленський поїхав на саміт в Вашингтон, він був дуже успішний об'єктивно і для європейських лідерів, і для Зеленського. І Путін пообіцяв, що він буде зустрічатися з Зеленським. І тепер, ну що Путін робити? Нема що робити, він морозиться від цієї зустрічі. Починає виставляти вимоги, які були раніше. Просто повернув всі вимоги, які він обіцяв Трампу прибрати і домовлятися. Також він, ну, не хоче зустрічатися з Зеленським, а він пообіцяв, що він буде зустрічатися. Тобто він підставляє далі Трампа. Сьогоднішній удар по заводу, про який ми вже багато говорили, це теж сигнал і Трампу, ну і Орбану так само. Я вже про це говорив, не буду повертатися. Тобто, ну, він начхав на мирні пропозиції Трампа, щоб завершити війну, припинити вогонь. Він далі б'є по цивільним містам, свідомо це робить. І тим самим Трамп йому почав давати відповідь. От цим постом абсолютно зрозуміло. Так, нам не говорять чомусь про санкції. Я теж хочу санкцій, однозначно, тому що я давним-давно кажу, що санкції швидко завершать війну. Але чомусь Трамп їх не вводить. Але Трамп говорить про те, що треба дати Україні можливості бити по росіянам. В першу чергу, це що? Це далекобійність. Я про це говорив раніше. Далекобійність і санкції в парі спрацювали би дуже швидко, тим більше там на Росії зараз вже криза з бензином. Там в 5 регіонах немає 95-го бензину, його тільки продають організаціям, людям вже не продають. І якщо Україна буде далі бити по їхній інфраструктурі, по НПЗ, бензину не з'явиться, його нема де взяти. Ну, хіба в Білорусі куплять, але все одно нема стільки потужностей, щоб перекрити ринок росіян. І я думаю, що дійсно нас чекають цікаві часи, як і сказав Трамп. Це серйозні удари по Росії. Можливо, і санкції будуть, тому що, ну, знаєте, якщо Путін буде далі вимахуватись, можливо, і санкції підуть в оці вторинні смертельні. Ну і саме основне, не треба переживати, все одно ми знаходимося в фазі завершення війни. Я раніше говорив, що Путін може їхати на Аляску, він може дурити, може сказати, що приїде до Зеленського, потім не приїхати. Але це все одно буде наближати завершення війни, тому що Трамп все ж таки вкурвиться, бо в нього вибори, і застосує відповідні сили, які він має. А сили в нього безмежні. І з точки зору далекобійності, і з точки зору вторинних санкцій. Ну і взагалі це найсильніша країна в світі і найсильніший президент. Тому чекаємо хороших новин. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємось.